<laughs> Ну, як кажуть, <laughs> в жопу ранений солдат. Ну, з ким не буває. Заштопали, все добре, якби. Ми штурмовики, виходимо на виконання завдань, якби штурмуємо посадки, окопи, зачищаємо бліндажі. Ну, тобто все робимо, щоб знищити цю нечисть з нашої землі. Викладаємось на повну. Тобто після виходу ми як день там два перепочинку у нас, і далі все знову йде. Тренування, тренування, ще раз тренування. Працюємо без вихідних. Задача в крайньому виході була така, що ми мали закріпитися в окопах на деякий час і стримувати свої позиції. Тобто ми просиділи цілу ніч там і вже, ну, нас і цілу ніч там, ну, з чого можна тільки, <laughs> як кажуть. А під утро ще почалося така, що почали лізти. Тобто ми з окопів бачимо, блін, нам по радійки передали, лізуть ті, лізуть. Ми ж сразу там туди-сюди тримаємо оборону. Ну, коротше, завалили тих які лізли, земля їм стекловатою і залізобетоном. Ну, а далі почалося трішки таке, що, бля, нас почали тупо стирати. І пішли і міномети, і дрони без перестанку. І ми під цими обстрілами, слава Богу, вийшли живі, здорові. Ну, покоцало трошки, звісно, <laughs> і хлопців, і мене теж отримав поранення. <laughs> Не буду казати, в яку точку. <laughs> Ну, як кажуть, <laughs> в жопу ранений солдат. Ну, з ким не буває. Заштопали, все добре, якби. Вже знову в строю, готов працювати. Далі винищувати.